Ось такий набір у нас є. Дивіться, скільки всього тут і наждачний папір є, і кружечки поліровочні. Ось така пневматична машинка. Та на неї є насадочки різні. Як бачите, що тут є полірувальні такі градації, як від 1000, 800, 1000, 240, 60, 80. Тобто дуже багато всього. Півтори, 2000, 3000. Також полірувальні кружочки різної жорсткості невеличкі під оцю машинку. Весь цей набір коштує 2300 гривнів, друзі. Можливо, когось зацікавить, бо їх залишилось декілька штук на самом деле. Дуже чудовий, багатий такий набір. Дуже багато наждачки йде в комплекті. На самом деле. Не по дві, не по три, як бачите, ну багатенько дійсно. І різної градації, тобто це дуже чудово. Платформи дві штуки йдуть. На різьбі. От, і ось такого плана теж. Внутрішня різьба і наружня. От, оці всі проставочки, тобто наставки, да, все це підходить сюди, все стає чудово. І такі можна теж встановити. Тобто різні-різні. 2300 ціна такого набору. Тобто йдуть полірувальні кружочки і також наждачний папір ось такі невеличкі. Номер телефону буде нижче в описі.